Амізон противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою.
Від Фармак.
Кожна мама мріє, щоб її малюк виріс і став успішною людиною. Саме тому змалечка привчайте дитину мислити творчо. Такі люди в майбутньому мислять нестандартно, знаходять рішення зі складних ситуацій, а ще не бояться бути оригінальними. Більшість дорослих вважають, що творчість – це талант, а насправді це здібність, і розвивати її потрібно змалечку. Знайомте малюка з творчістю якомога раніше. Однорічний малюк вже може з цікавістю гратися кольоровою крейдою або фарбами. Пам'ятаю, як Андрій знайшов вуглинку в каміні і почав нею малювати. Зараз ми малюємо усім. Чекати шедеврів не варто, але такі милі каракулі допомагають малюку скоординувати роботу очей та пальчиків і розвивати дрібну моторику. О-хо-хо-хо-хо! Кричав він до кролика. Сідай поряд. Ой, обережно. Якщо ви думаєте, що діти будуть сидіти уважно і слухати, коли ви читаєте, ні, вони будуть кругом повзати. Але книга – це ідеальний інструмент для розвитку мовлення та творчості. Читайте дитині щодня, хоча б по півгодини. Цікаві факти про тварин, рослин, казки або просто віршики. Читаючи малюку казку, робіть це емоційно і допомагайте йому уявити історію. Діти обожнюють бути героями казки. Робіть театралізовані постанови, де можна бути лисичкою, яка усіх ловить, чи зайчиком, що втікає. Це розвиває у малого фантазію та образне мислення. У сучасному світі без гаджетів просто неможливо. Але намагайтеся мінімізувати їх присутність у житті вашої дитини, бо вони знищують творчість ще на початку. Навпаки, заохочуйте дитину робити щось своїми руками. Нехай фантазують. Наприклад, моя Мирослава обожнює до звичайної палиці прив'язувати стрічку і танцювати, уявляючи себе гімнасткою. Такі буденні речі, як готування їжі, теж можуть розвивати творчість. Часто разом з дітьми ми готуємо салати. А от вони обожнюють самостійно робити фруктові салати. Головне не критикувати, лише підтримуйте і допомагайте.
Ліпіть разом печиво. Тісто – це ідеальний матеріал для ліпки з малюком. Навчіть його робити кульки і плющити їх пальчиком. Це гарно для розвитку дрібної моторики. А щоб малюк не з'їв усе тісто до того, як воно стане печивом, і в нього достатньо було сил та енергії, надавайте перевагу сухим сумішам з нуклеотидами та пребіотиками, вітамінами та мінералами. Вони зміцнюють імунну систему малюка, надають сили та енергії. Є ще один інструмент, який позитивно впливає на розвиток творчості – це музика. Саме музика сприяє розвитку пам'яті, а ще позитивно впливає на психічний стан дитини. Вмикайте приємну музику, танцюйте разом, учіть пісеньки. Слухаючи пісні, діти включаються в процес пізнання величезного світу музики. Розвивається їх фантазія, вони малюють в уяві різні образи. А ще це весело і для вас, і для дітей. Є речі, які ви робите щодня, але вони теж розвивають творчість малюка. Це прогулянка. Звертайте увагу на дрібниці. Дивись. Вчіть малюка спостерігати за явищами природи, аналізуйте їх та насолоджуйтесь. Розвивайте фантазію дитини, вивчаючи силуети хмаринок чи дерев. Обговорюйте з ним побачене, відповідайте на запитання дитини і обов'язково цікавтеся його думкою. Творчість – це надзвичайне джерело енергії, радості та знань. А для малюка це можливість створювати, проявляти себе, пробувати щось нове. І чим раніше батьки зрозуміють значимість творчості, тим більш успішною особистістю він виросте.